Чого тільки не побачиш в Коломиї, а особливо на свята.
Я собі сьогодні Марійка і собі стала. І всьо, я ніколи тут не стояла. І собі заїхала і стала, і всьо.
А це ви власне?
Власне, так. Сама собі газую, так як та, що баба нарве огірки, помідори, так я собі газую воду. І варю сама сироп.
Ну, але то центр міста, як сюди машину можна заганяти? А звідки у вас вода?
З криниці своєї, санстанції, все є у мене.
Ви набираєте, так?
Дозвіл.
А дозвіл на те, щоб тут стояти, також можна?
Ні, що стояти нема дозволу.
А таких Марій, Василів, Петрів в нашій Коломийській ратуші є досить багато. Вони можуть собі дозволити не тільки заїхати, куди душа бажає, але й робити все, що заманеться, незважаючи на закон.